Євангельський альманах Стефана Бохонюка під назвою «Нова правдива дорога життя» за квітень 1928 року, номер 4. Епіграфом до альманаха являється слова Євангелія від Матфія, 7 глава, 12 вірш. Отже, все, чого бажаєте, щоб вам робили люди, так і ви робіть їм, бо в цьому є закон і пророки. Хто читає, нехай розуміє. Дорогий читачу, кожен із нас хоче добра, тобто, щоб нам хтось зробив добро. Дійсно, бажання наше добре, але подумаймо, чи багато ми зробили комусь добра. Треба правду сказати, що якщо добре подумаємо, то виявиться, що нікому ми не зробили нічого доброго, навіть не вміємо цього робити і ближнім своїм. Так говорить і пророк Давид. Всі заблудили, всі нікчемні стали, нема тих, хто чинив би добро, нема жодного. 13-й псалом, 3-й вірш. А якщо хтось із нас і робить комусь добро, то це не з любові, а через користь, зиск, славу, честь, дружбу і тому подібне. Значить, ми не вміємо робити добро, але ми всі добра собі бажаємо. Дорогі друзі, це добро є одне. Це Христос Ісус, Спаситель наш, це Його життя, Його вчення і Його безмежна любов до нас, все прощаюча, описана Його супутниками нам у настанову, тобто науку. Це книга вічного життя, Біблія. Ця книга є вічним проектом, вічною основою людського життя. Без цієї книги, без цього проєкту і керівництва ніхто ніде і ніколи не зробить правопорядку, життя і миру на землі. Не допоможуть ні з'їзди, ні комісії, ні підкомісії, ні сенати, ні ліги націй і ніякі інші установи, які існують і можуть існувати. Я говорю, тобто пишу для того, щоб було чутно зверху і знизу, на небі і на землі, бо це правда і правда вічна. Я прошу всіх без винятку, зверніться до Христа Ісуса, тобто уподібнюйтеся Йому духом, лагідністю, смиренням і любов'ю. Покиньте форми, обряди, наряди, звичаї, наспіви і розспіви на різні лади. Оближте всім театральні витівки і виступи, це все віджило свій вік. Прийміть Духа Святого Його і покажіть із себе Божество, бо ми є подобою Його і представниками особи Його, бо Він сказав: «Оселюся в них і ходитиму в них, і буду їхнім Богом, і вони будуть моїм народом. І буду вам отцем, і ви будете моїми синами і дочками».
2 Коринтян, 6 глава, 16 до 18 вірша. Також 1 Коринтян, 3 глава, 16 вірш і 6 глава, 19 вірш, а також пророк Єремія, 3 глава, 19 вірш. Подумайте, друзі, над цим, до якої ницості і до якого нерозуму дійшло людство, те людство, котре нам показує Бога і Його Христа в різних бездушних мертвих речах і предметах, у різних фарбах і в різних масках, та в багатьох інших нещисленних формах і прикладах. Я прошу всіх, хто читає, слухає це, зупиніться і уважно подумайте над цим, як у точності здійснюються слова Божі. Як написано, немає праведного ні одного, немає, хто розумів би, немає, хто шукав би Бога, всі ухилилися з путі, негідні всі до одного, нема того, хто чинить добро, нема жодного. Це ми читаємо в Римлян, 3 глава, 10, 12 вірші, аж до 18 вірша. Отож, друзі, добро нам приніс і собою показав безначальний і безкінечний, незмірний, якого язиком чи пером не описати, Господь наш і Спаситель Ісус Христос. Показав нам собою, тобто своїм життям, добро без користі, без слави, почести, і показав нам свою доброчесність задарма. Це добро і є істинне, це приклад, це характер його життя. Прошу всіх, учимося так поводитися, як він поводився. І з ним чинили зухвало, гордо, з хитрістю, з лукавством і з насмішкою, намагалися різним чином і способами зловити його на словах. Але він, великий начальник, творець доброго і вчитель, і усіх нас від смерті і збавитель, відповідав зі співчуттям і з жалем, з лагідністю і смиренням, не відплачуючи за зло злом, а навпаки за зло віддаючи добром, за ненависть любов'ю. Ось це і є справжній батьківський, начальницький приклад для всього роду людського. Тому я прошу всіх батьків і матерів, усіх начальників і провідників, усіх учителів і керівників, усіх-усіх, хто хоче жити і хто хоче бачити добрі дні життя, подивіться, роздумайте вчення і життя Його, і входьте в царство Його, тут, на землі. Відкиньте гордість, лицемірство і формальність, як це ви робите, а візьміть простоту і сердечну чистоту. Тоді буде слава вовишніх Богу і мир на землі. Друзі, ви всі хочете миру, але мир не прийде ні з Женеви, ні з Вашингтона, ні з Берліна і ні з Лондона, а прийде мир від всемогутнього Бога.
А Бог живе в нас, якщо ми в ньому. Бог є любов. А де ж у вас любов, якщо ви кожного дня, кожної хвилини вигадуєте і виробляєте всеможливі пекельні машини і смертоносні отрути для того раба, котрий на вас працює? Але Бог говорить: поведінку і приготування ваші зверну на голови ваші і воздам за ділами вашими, і буду судити вас згідно з судами вашими. Дивимося про це Єзекиїля, 7 глава, 27 вірш. Священники не говорили, де Господь, і вчителі закону не знали мене, і пастирі відпали від мене, і пророки пророкували в ім'я Ваала, і ходили слідом тих, які не допомагають. Читаємо у пророка Єремії, 2 глава, 8 вірш. Дійсно, ті, що себе назвали священниками, вчителями, пастирями і пророками, не говорили, тобто не навчали, де живе Господь, а навчали якраз навпаки, що Бог живе у великих, високих, прикрашених домах, які називаються церквами, храмами та іншими відповідними назвами, в бездушних предметах і речах, у різних пустелях і на островах, у різних монастирях, у золоті, у сріблі, блискові і церемоніях, у пишних зустрічах і на бенкетах, у стравах і напоях та в багатьох інших різних речах. Мені згадався той час, коли я був мертвим і відвідував Почаївський монастир, і мені в той час боліла спина. То мені багато богомольців радили потертися спиною об статуї, які стояли при вході до монастиря. Я так і робив, але спина все-таки не переставала боліти. В тому ж монастирі я побачив отвір в землю і спитав, що це таке. Мені сказали, що цей отвір зробив для себе святий Іов. Я й туди хотів залізти, щоб позбутися болю, бо багато хто в ту діру лазили. Але подумай, читачу, тверезо, невже святі в землю лазять? Навпаки, вони з землі вилазять, бо вони є світло світу. А ті всі статуї і діри і тому подібне – це обман і морока. Там Бог не живе. Такі священники вели і ведуть народ в оману і довели народ до озера Вогненного, з котрого вони виходу не можуть знайти. Ясно і зрозуміло написано: Бог, що створив світ і все, що в ньому, Він, будучи Господом неба і землі, не в рукотворних храмах живе і не вимагає служіння людських рук. Читаємо в Діяннях апостолів, 17 глава, з 24 по 25 і далі аж до 32 вірша.
Однак скажу правду Господі, що це повинно було статися, бо це були певні часи язичницьких царств. Тобто такі часи, що Бог у тих людях жив тільки на язиці. Я так само з язичників є. Отже, залишаючи часи невідання, Бог нині повеліває всім людям усюди покаятися, бо Він назначив день, у який праведно судитиме весь світ через наперед настановленого ним мужа, подавши свідчення всім через воскресіння його з мертвих. Діяння, 17 глава, 30-31 вірші. Тепер же і є той наперед визначений день, що Бог судить праведно Всесвіт. Але написано, що Отець не судить нікого, а весь суд віддав Синові. Читаємо в Євангелії від Івана, 5 глава, 22 вірш. Син же дав обітницю своїм учням, що вони будуть судити світ. Читаємо у Матвія, 19 глава, 28 вірш. А апостол Павло сказав: хіба не знаєте, що святі судитимуть світ? 1 Коринтян, 6 глава, 2 вірш. І далі до 6 вірша. Які ж святі будуть судити світ і де вони живуть? Ясну відповідь нам дає пророк Давид. Святим, що на землі його, створив Господь усі бажання свої в них. 15-й псалом, 3 глава. Згідно зі Словом Божим, святі живуть на землі, тобто Дух Божий живе в тілах, тобто душах людських, і такі люди судять світ, у тому числі і я суджу іменем Ісуса Христа, що люди цього світу не зроблять миру, і що всі ці общини і церкви, котрі збираються відлетіти на небо, не полетять на небо, і якщо не розкаються у своїх ділах, то згорять тут на землі, та не в буквальному вогні. Я хочу нагадати всім, хто називає себе євангельськими християнами, зрозумійте з цих слів. Духа Божого і духа облуди пізнавайте так. Всякий дух, тобто душа, який сповідує, тобто визнає Ісуса Христа, котрий прийшов у плоті, тобто присутнього або такого, що живе, або проживає у плоті, є від Бога. Про це дивимося 1 Івана, 4 глава, 2 вірш. Ісус Христос говорить: «Перебувайте в мені, і я у вас». Євангелія від Івана, 15 глава, 4 вірш. Значить, Христос живе в серцях і думках.
Апостол Павло говорить: чи ви не знаєте саме себе, що Ісус Христос у вас, хіба тільки ви не ті, ким повинні бути? 2 Коринтян, 13 глава, 5 вірш. Христос у вас, надія слави. Колосянам, 1 глава, 27 вірш. Які ясні і зрозумілі слова про те, що Христос живе в серцях і думках. А баптисти й адвентисти все заглядають на небо, хочуть бачити на небі Христа. Гідні жалю, в собі нічого не бачать, що близько, а хочуть бачити на небі, що незбагненно. Прошу вас, які називаєте себе віруючими і спасенними, подумайте собі і розміркуйте над Словом Божим. Може, зрозумієте і будете будувати Царство Боже на землі, а то ви пособляєте тільки сатані тут царювати. Прошу зрозуміти це слово. Царство світу зробилося царством Господа нашого і Христа Його, і буде царювати во віки віків. Як же ви, віруючи, говорите, що все згорить буквально вогнем? Скажу вам, ви не розумієте слів Божих, а пишаєтеся і бундючитеся своїм плотським розумом. Таким чином, улюблені друзі, візьмімося робити добро скрізь і всюди, хто де живе, як і чим може, а тим більше творімо мир на землі. Цього миру багато хто очікує і думає, що мир сам настане. Мир сам по собі не прийде, позаяк Христос сказав: блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Євангелія від Матвія, 5 глава, 9 вірш. І ось тепер настав час, що ми всі, хто хоче миру, маємо проголошувати мир, виступати проти війни, бо війна доводить до спустошення і погибелі. Це вже багато хто зрозумів. Пророк Давид сказав: не захистить царя велике військо його, і велетня не спасе велика сила його. Це ми читаємо в 32-му псалмі, 16 вірш. Ми це бачили своїми очима, яка була велика і сильна Росія, яка була сувора дисципліна. А що, врятувала вона царя? Ні, не врятувало і численне військо царя від погибелі, не допомогло і вільне царю вірне козацтво. Найбільше за всіх постраждали козаки, бо не повернулися додому, а розкидані скрізь по закордонах і терплять велику нужду. Даремно мріють про якусь невідому третю Росію, котрої ніколи не буде, й оскільки вони не розкаялися в своїх учинках, то кожна земля буде вивергати мертвих, які тільки й думають про смертоносні отрути й убивства.
Друзі, якщо ми бачили, як гинули великі держави, то навіщо ви йдете тим шляхом, котрим вони йшли і гинули? Я застерігаю вас із любові до вас. Не йдіть тією дорогою, бо й ви загинете. Виберіть іншу, нову, правильну путь. Путь миру й любові, вказано нам самим Господом. О, яка радість і яке щастя буде тому, хто візьметься за цей правдивий і вічний шлях миру, який вказав нам сам Христос, і про котрий благовіщує ця маленька церква Христа. Прямо диво, всі великі вожді народів кричать на весь світ про мир, а кожен із них озброюється з ніг до голови. Озброюється – раз, союзи і договори укладають – два, і одне одного бояться. Про це написав нам ясно пророк Божий Ісая. Ворогуйте, народи, але тремтіть, і слухайте усі віддалені землі. Озброюйтесь, але тремтіть. Озброюйтесь, але тремтіть. Задумайте задуми, але вони руйнуються. Говоріть слово, але воно не збудеться, бо з нами Бог. Ісая, 8 глава, 9-10 вірш. Роздумайте пильно, друзі, над цими словами, і ви побачите, що все це сьогодні в наш час здійснюється. Наробили багато різних великих і малих антант, об'єднань, ліг і багато різних їм подібних, і бояться одне одного, і тремтять одне перед одним, і ніхто не має миру і спокою. І так буде довгі дні, доки все нечисте згорить, і не залишиться ні вуглини, ні попелу, так сказав Господь. Я нагадую це, настав день великий, страшного суду, день гніву Божого, день помсти і відплати, день погибелі нечестивих людей. Я повторюю слова пророка Давида. Шануйте сина, щоб він не розгнівався, і щоб вам не загинути в дорозі, бо гнів його незабаром запалиться. Блаженні усі, хто на нього надіється. Другий Псалом, 12 глава. На завершення, друзі, прошу всіх, подумайте про Христа Ісуса. Він – нова правдива дорога життя. Він – путь миру, Він є царем царюючих і Господом пануючих. Він є все у всьому, вшануймо Його собою, нашим тілом і Його духом. Тоді ніхто нам не завдасть зла, якщо ми будемо ревнителями добра. Але без нього ніхто не в змозі зробити добро. Прийдім до нього і візьмім його в себе, і скажемо те, що він сказав, і зробимо те, що він зробив. А він зробив з усіх ворогуючих народів одне – тіло його, чи церкву його, або царственне священство його, або царство його, котре не передасться іншому народові. Це царство підкорить усі царства на землі і буде стояти во віки віків.
Господи, допоможи тим, які читають це, зрозуміти Тебе і виконати Твої святі заповіді, а супротивників Твоїх усіх засором, щоби вони пізнали, що Ти єдиний Бог, вічний. Амінь.